Малюють діти вільної країни. Під такою назвою у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка відкрилася виставка дитячих малюнків. Це роботи вихованців міської школи мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко.
Сьогодні ми відкриваємо виставку дитячих робіт, яка приурочена свято Дню Незалежності. І ми представляємо свій доробок за останній рік. Це нові роботи. Вони відображають світ наших дітей. Я запропонувала дітям вибрати тему свою. Я не обмежувала їх ні в матеріалі, ні в техніці, ні в тематиці. І тому вийшла така виставка досить різноманітна саме за тематикою. Ну, ви бачите, що кожен вибирав, що, що йому, хтось вибирав портрети, хтось пейзажі, хто натюрморти, різні жанри.
Загалом на виставці представлені роботи тридцяти п'яти дітей віком від восьми до одинадцяти років.
Це моя була перша робота, як я прийшла до моєї виховательки в клас. Акрил звичайний, дуже гарна фарба. Мені дуже подобається нею малювати.
Центральною роботою виставки є малюнок Лізи Могилевської.
Ця робота символізує образ неньки України.
Це, власне, ікона. Ікона Богородиці Умілєнія, коли ікона, вона тримає на руках немовля, притискає його до серця. Тут дівчинка, відчуваючи свій внутрішній стан, замість немовля зобразила пташку. Пташка у всіх міфологіях, у всіх традиціях, і в тому числі в українській народній традиції, перш за все, це душа. І виходить так, що ця е, молода жінка тримає в руках душу.
Виставка «Малюють діти вільної країни» експонуватиметься в галереї мистецтв до сімнадцятого вересня.